Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню, тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились.
Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не тільки щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко-глибоко дізнаються небожата й та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась і спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених.
Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України? Що, добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Так от як кров свою лили батьки за Москву і за Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.